Вітаю вас, друзі! Тема нашої сьогоднішньої програми буде у вигляді запитання. І ось як воно звучить. Скільки років Богу? Ну, незвичайне запитання, але, друзі, багато людей уявляють Бога старим. Його зображають на картинах сивого з бородою старшого чоловіка. Але, друзі, Бога ніхто ніколи не бачив. І згідно Святого Писання Євангелія Івана, де написано ось які слова: ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Друзі, це не фізичний стан Бога Ісус явив, бо Бог є дух, а Його природу, сутність, характер. Отже, ми вимірюємо наш вік на основі дати нашого народження. Але в такий спосіб ми не можемо вимірювати вік Бога. І лише з простої причини, тому що у нього немає віку. Бог завжди був і буде, тому що Він існує чи живе поза часом і віком. І не тільки це, але більше того, Бог є творцем часу. Бог є творцем цілого Всесвіту і всього, що в нього існує. Як і у Святому Писанні, згідно Євангелія Івана, написано, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Сам час, друзі, це творіння Бога, за яким ми можемо вимірювати наші дні, роки і пори року. Ось як це записано у першій книзі Біблії, а це книга Буття. І сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі. І нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. Ось, друзі, так говорить Святе Писання по відношенню того, що Бог все створив, що є в нашому світі, і в тому числі і час. А також у книзі е, Псалмів написано: і місяця він учинив для означення часу. Сонце знає свій захід. Захід.
через те, що Бог є творцем часу, Він існує поза межами часу. Дуже є відомі слова, які записані в книзі «Вихід», коли Бог розмовляв з Мойсеєм, Він назвав себе «Я той, що є». Єврейською мовою Бог Яхве, що означає, що Він є творцем усього, і усе, що існує, існує завдяки Йому і залежить від Нього. Але Бог ні від кого не залежить. Він суверенний. Його існування не має ні початку, ні кінця. І коли Бог, називаючи себе «Я є» в розмові з Мойсеєм, Він показав Мойсею своє, ну, сказати, верховне правління, безмежну владу та свою нескінчену присутність. Він є Богом, який завжди є. Ну, а як відносно Ісуса Христа, хтось може запитати. Так, друзі, Ісус жив у межах часу, поки Він був тут на землі. Але це було тільки Його фізичне втілення. До того, як Ісус народився на землі, Він, я вживаю теперішню форму дієслова, є Богом і був з Богом. Я говорю це тим, які скептично або неправильно вчать по відношенню Господа нашого Ісуса Христа, називаючи Його або говорячи про Нього, що Він не є Богом. Я якось розмову мав з одною релігійною людиною, я не пам'ятаю, на яку тему ми розмовляли, але я запитав його після його довгого пояснення, а де те, що ви пояснюєте, так написано в Біблії, у Святому Писанні? А він каже, немає. Так, чому ви так говорите? Бо я так вірю. Друзі, незалежно, як ви вірите, бо в нас є об'єкт віри, це наш Бог. І згідно того ми віримо, що про Бога написано у Святому Писанні. Це Його Боже Слово. Бо Святе Писання Богом натхнене і корисне для навчання, до докору, до виправлення і до виховання в праведності. Апостол Павло радить Тимофію, щоб він займався дослідженням Писання, бо так роблячи, він спасе себе і того, хто слухає його.
Отже, Ісус є Богом і був Богом. Він створив світ. В Святому Писанні написано про Ісуса Христа, що Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Пригадуєте, як Ісус говорив до юдеїв: по правді, по правді кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. З цієї причини юдеї схопили каміння, щоб кинути на нього. Вони хотіли вкаменувати Ісуса, бо вони зрозуміли, що Він назвав себе Богом Яхве або Єгова. Ось як ми читаємо, як Господь відкриває себе у Старому Заповіті. І Він говорить про себе, що Він перший і останній. Так говорить Господь, цар Ізраїлів та викупитель його, Господь Саваот. Я перший і останній. І Бога нема, окрім мене. Ці слова записані у книзі пророка Ісаї, сорок четвертому розділі. І ось такі ж слова ми читаємо і в Новому Заповіті, які відносяться до нашого Господа Ісуса Христа. І ця книга Об'явлення. Об'явлення Івана Богослова, двадцять другий розділ. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. І в цій ж книзі, тільки в першому розділі, написано про Христа такі слова. Ото Він із хмарами йде, і побачать його кожне око і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. І говориться слідуючі слова по відношенню Ісуса Христа. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Отже, друзі, ми всі обмежені рамками часу, але не Бог. Тому то той, хто ставить питання, скільки років Богу, або зображує Бога на картині в будь-якому віці, я би сказав би, що така людина, ну, м'яко говорячи, дуже глибоко помиляється. Бо Бог знаходиться поза часом, і Він не має віку. Тому якщо будь-яка людина хоче знати, скільки років Богові, Це можна, ну, порівняти з бажанням знати, ну, наприклад, як звучить зелений колір. Друзі, ми ж розуміємо, що кольори не сприймаються на слух. Ось з цієї причини в питанні, скільки років Богу, людина вже припускає, що він, тобто Бог, має вік. Але він, я знов нагадую, є поза часом. Поза часом. Він є вічно існуючим. Він не належить до цієї категорії, що залежить від часу та має вік. Дорогі християни, віруючі люди, ми віримо в такого Бога, який завжди був і завжди буде. Ми знаємо, що Бог завжди з нами і ніколи не покине нас, що Він і обіцяв своєму народові, тобто народу ізраїльському. І ці слова відносяться до нас. Бо як у посланні апостола Павла до Ефесян, віруючих людей, написано, колись були не народ, а тепер народ. Колись були далекі, а тепер ми стали свої, домашні Богу. І тому ці слова, які записані в посланні до євреїв, і відносяться і до нас, що і це написано і також у Старому Заповіті. Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Ми знаємо, друзі, ми знаємо, дорогі християни, що Бог є вірний, щоб завершити свою добру справу в нас, як і апостол Павло писав листа до віруючих у Филипах. Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Ми знаємо, що ми ніколи не можемо бути відділені від Божої любові. Друзі, я хочу процитувати підбадьорюючий уривок з послання до римлян. Бо ніщо, друзі, ніщо не може так підбадьорити і запевнити християнина, як слово вічного Бога.
І ось ці слова. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, що Він був перворідний поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав. А кого виправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Таке твердження апостол Павло говорить до віруючих. Як же не дав би він, тобто Бог нам, із ним всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Апостол Павло переживав це в своєму житті. Він казав, я все можу, хто вкріпляє мене, мене, тобто в Ісусі Христі. Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Слухайте, це, друзі, вражаючі слова для кожного християнина. Ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Не самостійно, не самі, а тим, хто нас полюбив, тобто Господом нашим Ісусом Христом. Бо я пересвідчився, пише апостол Павло далі у посланні до Филип'ян, що ні смерть, верніше до римлян, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Тому, друзі, наше майбутнє в руках всемогутнього вічного Бога, якщо ми покладаємося на Нього. І твердиною буде Господь для пригніченого в час недолі притулком.
Кожне Боже Слово очищено, як написано у приповісті Соломонових. Щит він для тих, хто в нім пристановище має. Друзі, вічний Бог, який не має ні початку, ні кінця, пропонує вічне життя через свого Сина Ісуса Христа, щоб кожна людина, яка увірує і прийме Ісуса як свого Господа Бога, була разом в Його царстві, яке Він приготовив усім, хто любить Його. Ісус запевнив своїх послідовників: в домі Отця осель багато, якби я не так сказав би, то я іду приготовити місце, і коли я приготую, я повернусь і заберу вас, щоб ви були там, де і я. Така обіцянка вічно живого Бога. Тож, друзі, закликаю усіх, хто бажає вивчати Боже Слово разом з нами. Приєднуйтеся до нас, будемо разом вивчати, задавайте свої запитання, що допомагає говорити на актуальні теми. Залишайте свої коментарі, ми будемо досліджувати разом Боже Слово, збудовуватися в Христі і практикувати все, що ми читаємо та досліджуємо. На цьому все. Залишайтесь з Богом.